Наш курс, ми просимо сприймати як гру. Гру. Просто гра. Чому? Бо які би серйозні люди ми не були, чи там великі математики, чи великі хакери, чи великі якісь там ще бухгалтера і так далі, економісти. Тут, прийшовши до коня в інші умови, навіть маючи коня десь вдома в себе, працюючи з конем, прийшовши в інші умови, це дитина, це початківець, новачок. Значить, що залишається? Як та дитина в дитсадку, сприйме це як гру. У формі гри дуже гарно все сприймається, не виникають якісь образи, якийсь опір. Практична частина нашого курсу – це ті ж самі кінні походи, але я не можу їх називати кінними походами, бо кінні походи – це щось інше. Хоча ми виїжджаємо так само в гори, ми так само сідаємо на коні, ми так само працюємо, учимося, але це не є кінний похід. Чому? Бо тут основну роботу виконую я, як провідник. Задача курсака – слухати, комунікувати з провідником, створювати для провідника якнайлегші умови, тоді провідник зможе більше сили та часу приділити даному курсаку. Це робота з курсаком. Робота з кінним туристом. А кінний турист – це хто? Це той, хто виростає з курсака. Тут я пояснюю відразу, що виростає не за один раз. Хоча є індивідууми, які можуть вискочити за один раз. Кажуть, кому йде. Або хто мав до цього часу роботу з кіньми, просто, як кажуть, пластична людина швидко підлаштувалася, зрозуміла нашу систему співпраці з кіньми. Отже, курсак приїжджає на практичну частину курсу, до якої він допускається тільки після проходження теоретичної частини курсу. Чому? Давніше ми проводили теоретичну частину курсу в горах. Це були очні курси. Зараз ми змінили підхід. Чому? Навіщо тратити час? Гори, погода, можна зайнятися чимось іншим, або більше приділити себе практичній частині. День літній великий, але не настільки великий, щоб можна було ним розкидатися, розтрачувати ті години. Отже, створений онлайн-курс, Учасник проходить онлайн-курс і має право приїхати на практичну частину. Отже, курсак приїжджає на курс один раз, другий раз, третій раз. В середньому 3 рази. За 3 рази ми вже підготуємо курсака до кінного туризму. Він стає кінним туристом, але кінним туристом-курсаком. Група формується. Група, наприклад, в яку буде приїжджати цей кінний турист-курсак, буде складатися з таких самих кінних туристів-курсаків. Чому? Всі однаково працюють, всі в однаковому ритмі, темпі, нікому не скучно, ніхто нікого не перебігає, ніхто не витискає, не робить помилок від своєї скуки. Це є психологічна підготовка, курс один, другий – це психологічна підготовка до кінного походу. Значить, курсак – це учасник курсу, який якийсь час згоден побути курсаком та сприймає правила гри. Намагається працювати в команді та співпрацювати з конем та провідником.